Сьогодні ми ознайомимось із основними функціональними можливостями комплексу ISpro. Розробником комплексу ISpro є українська компанія. Комплекс ISpro веде облік більшості аспектів господарської діяльності підприємства. Проводки тут формуються на підставі відповідних первинних документів, та усі операції вводяться одноразово. ISpro може використовуватись як в бюджетних, так і в госпрозрахункових підприємствах. Система ISpro має модульну структуру. Кожен із модулів відповідає за конкретні процеси та може працювати як разом, так і окремо. Розглянемо короткі характеристики основних модулів комплексу ISpro. Загальні довідники. Модуль забезпечує ведення довідників, які є спільними для всіх підсистем комплексу, наприклад, план рахунків, довідник контрагентів, структура організації. Також е, тут є специфічні довідники, наприклад, довідники, які використовуються в основному в бюджетних організаціях. Це джерела фінансування, коди програмної класифікації. Більшість довідників заповнюється по ходу роботи з первинними документами. Бухгалтерський та податковий облік. Підмодуль «Головна книга». Головна книга – це фактично місце роботи головного бухгалтера, призначений для ведення зведеного бухгалтерського обліку на підставі первинних документів. Тут вноситься початковий баланс, ведеться головний журнал, проводки сюди потрапляють податовано. Ведеться оборотно-сальдовий баланс, формуються оборотні відомості. Також є можливість бухгалтерською довідкою внести проводку, для якої немає підстави первинного документа, наприклад, закриття періоду. Для бюджетних організацій є можливість формувати і друкувати меморіальні ордери. Також є регламентована звітність. Книга покупок і продажів. Підсистема призначена для формування, друку, коригування податкових накладних. Ведеться журнал купівель, журнал продажів, також картотека податкових зобов'язань та картотека податкового кредиту. Є можливість експорту документів в систему Медок та імпорту податкових накладних. Керування фінансовими розрахунками. Облік грошових коштів. Підсистема облік грошових коштів забезпечує облік банківських операцій в національних та іноземній валюті. Зв'язок із системою «Клієнтбанк», що дає змогу експорту та імпорту банківських виписок, в тому числі із системою С Д О. Облік касових операцій в національній та іноземній валюті. Облік операцій по розрахунках з підзвітними особами. Ведення договорів.
Підсистема призначена для обліку договорів у розрізі різних видів договірної діяльності, забезпечення ведення картотеки обліку договорів, створення шаблонів договорів, також є можливість ведення мультивалютного обліку і складання специфікації договору. Розрахунки з контрагентами. Інформацію в базу даних взаєморозрахунків записується автоматично при формуванні первинних документів. Тут ведеться картотека обліку взаєморозрахунків. Також для бюджетних організацій є можливість вести реєстр зобов'язань. Облік основних засобів. Тут ведеться картотека основних засобів. Проводиться реєстрація документів руху, формуються відомості переоцінки та інвентаризації. Також проводиться розрахунок амортизації. Як ви помітили, у кожному модулі є пункт «Звіти». Програма ISpro дає можливість вибору і друку звітів, які відносяться до конкретного модуля. Логістика. Підмодуль «Облік закупок». Цей модуль призначений для обліку придбання запасів основних засобів та послуг. Тут реєструються рахунки до сплати, ведуться замовлення постачальникам, формуються прибуткові товарні накладні, акти приймання робіт та реєструються накладні на повернення постачальникові. Облік запасів. Це фактично ваш склад, призначений для ведення складського обліку матеріальних цінностей. Модуль забезпечує ведення обліку запасів в натуральному і вартісному вираженні та дозволяє реєструвати документи руху, вести картотеку складського обліку, проводити переоцінку, розраховувати фактичну собівартість за такими методами, як за собівартістю кожної одиниці, за середньою собівартістю та методом FIFO. Облік збуту. Модуль призначений для управління реалізацією товарів, готової продукції та послуг. Тут ведеться реєстрація рахунків до одержання, реєструються видаткові товарні накладні, акти виконаних робіт та накладні на повернення від покупця. Облік персоналу. Підмодуль «Облік кадрів». З основних можливостей це ведення особових рахунків працівників, створення наказів, для яких є шаблони, які ви можете обирати за потреби. Ведеться графік відпусток, штатний розпис з можливістю внесення змін до штатного розпису. Також інформація, яка стосується нарахування зарплати, з модуля «Облік кадрів» автоматично попадає в облік праці заробітної плати. Наприклад, особові рахунки працівників, коли створюється в облік кадрів, автоматично потрапляють в облік праці заробітної плати. Відповідно, два рази їх створювати буде не потрібно.
Облік праці і заробітної плати. Насправді цей модуль в системі ISpro є дуже сильним. В його виконання входять такі функції. Налаштування видів оплат згідно методів розрахунку, які використовуються у вашій організації. Є можливість налаштувати довільну кількість графіків робіт. Тут ведуться особові рахунки працівників з підтримкою внутрішнього сумісника. Проводиться автоматичний розрахунок видів нарахувань і утримань із заробітної плати та фондів. За потреби проводиться перерахунок заробітної плати за закриті періоди. Ведеться архів розрахункових листів. Універсальний документ. Тут створюється документ, такий як лікарняний, відпустка, премія, нарахування по якому може проводитись як по конкретному співробітнику, так і групі співробітників. В системі ISpro є можливість ведення тарифікацій навчальних закладів та медичних установ. Відомості на виплату. Тут формуються платіжні відомості в касу і автоматично формуються списки на перерахування в банк в розрізі банків і джерел фінансування. Аналітична розрахункова відомість. Насправді це сильний інструмент для перевірки. Його можна е, дивитися як в розрізі видів оплат, так і в розрізі джерел фінансування. Є можливість формування об'єднаного звіту із подальшим експортом. Для великих підприємств є можливість втягувати є лікарняні з Пенсійного фонду України. Формується статистична звітність. Також в цьому модулі формуються проводки, які передаються під систему «Головна книга». Фінансове планування і аналіз. Система фінансового планування і аналіз призначена для отримання необхідних для управління даних про наявність та рух оборотних коштів у різних розрізах. Формуються бюджети підприємств. Для бюджетних організацій формується кошторис та план асигнувань. Проводиться формування фінансово-аналітичних таблиць, які налаштовуються під потреби клієнта. Ми розглянули загальні характеристики основних модулів системи. Це бухгалтерський та податковий облік, керування фінансовими розрахунками, облік основних засобів, логістика, облік персоналу, фінансове планування та аналіз і загальні довідники. Крім вищесказаних модулів, в системі є модулі управління студентами, облік автотранспорту, відносини з клієнтами, облік комунальних послуг, облік виробництва. Можливості кожного із модулів ми розглянемо більш детально на наших вебінарах. Слідкуйте за нашими повідомленнями на сайті ispro крапка com крапка ua та в соціальних мережах. Дякую за увагу!